Доброго дня, малята! Сьогодні мій братик і тато хоче побудувати будинок, але вони не знають, які частинки йому треба. Допоможіть нам. Скажіть, будь ласка, стіна треба для будинку? Так, треба, молодці. Ой, погляньте, а двері треба в будинку чи ні? Теж треба, вірно. Погляньте, який гарненький вітряк. Треба він? Ні, він треба для млину. Ой, яке гарненьке віконечко. Напевно, через нього буде гарно видно, що на вулиці робиться. Вірно, воно треба. Колесо. А треба колесо нам чи ні? Частина будинку? Ні, це не частинка будинку. Димохід, димар. Частина будинку. Так, якщо в будинку є піч. Вітряк, погляньте, який гарненький. Треба він в будинку? Ні, це не частина будинку. Сходи. Давайте подумаємо, сходи частина будинку? Так, якщо будинок більше, ніж два поверхи має. Ой, а дах, стріха треба нам? Так, треба. Молодці. Друзі, погляньте, який ми гарненький будинок побудували разом з вами. Дякую за допомогу.